У 39-річного Сергія осколкове поранення ноги. Росіяни зробили скид з дрона, коли він разом з побратимами був на позиції.
ФП-дрон. Ну, це вже був 15-й дрон, який по нам запускали, і отримав уламкове пошкодження стопи. Поряд був мій товариш, ми з ним з першого дня служби, і, ну, на жаль, за 5 хвилин він помер.
Сергій родом з Дніпра, в цивільному житті був юристом. На фронті 8 місяців. Планує воювати й надалі.
Скільки треба буде для відновлення і обратно свою частину.
У 27-річного Дмитра зламана нога. Чоловік травмувався під час ближнього бою з росіянами на Авдіївському напрямку. Тоді його побратим отримав поранення, і Дмитро, допомагаючи йому перейти на іншу позицію, травмував і свою ногу.
Ми держали оборону в домиках. Полізли, ми стрелювались, і там підвал, перестрілка була у нас. І потім один наш був 300-й, треба було виводити, і воно темно, ніч.
Дмитра мобілізували на наступний день після повномасштабного вторгнення РФ. До того він працював на СТО. Півтора року на фронті допомагав евакуйовувати та ремонтувати техніку. Останні 3 місяці був на нулі. Після одужання, каже, повернеться до побратимів.
Побистріше б уже. <laughs> І назад.
Завідувач відділення політравми Ярослав розповідає, зараз до них частіше привозять військових з вогнепальними пораненнями кінцівок.
То зараз, мабуть, кульових поранень менше, але дуже багато хлопців привозять з великими дефектами шкірно-м'язовими, з ампутаціями кінцівок мінно-вибуховими.
Ярослав каже, після стабілізації у Дніпрі всі пацієнти їдуть далі на наступний етап лікування чи реабілітації. Інна Шинкаренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.